Ці два пелюсткові вісімсот п'ятдесят і вісімсот чисто по нержавейці. У мене з нержавейки тільки алюміній є, поки їх ставимо в сторону. І ось такий от красавчик з різьбою, просто по сталі. Зараз будемо пробувати. Накручуєте. Тут вже не прогадаєш, якою стороною ставити. Оп, прижали так, Віка, осторожненько.
Я так понимаю, це Вообще як дзеркало.
А цей тут та прям рукою попробувати, воно прям гладесеньке. Тут відчувається канавки, тут гладеньке. Та і працювати ним приятніше якось в руках тримати, дивіться. Я зніс один шов, Вітя, звісно, наварив, бля, щоб ти на роботі, Вітя, так варив, а, а не мені шви. На два пальці, блін, більше електродів не, не получиш хороших. Знос мінімальний. Буде він вам крутити і крутити. Реально, тут гладе. Ну, видно, що воно з канавками, але по відчуттях воно гладке. Тут шершаве. Оцей диск, оце оцей диск. Цим приємніше працювати.